Привіт! Продовжуємо з тобою подорож грою Ліла. І сьогодні я запрошую тебе заглянути на другий рівень – рівень чакри Свадхістана. Це наша чакра емоцій, творчості, чуттєвості та задоволення. Вона розташована в області таза і символізує наш зв'язок з бажанням, насолодою та відчуттям життєвої енергії. Коли енергія Свадхістани вільно тече, ми відчуваємо натхнення, живемо в гармонії з емоціями, вміємо радіти та творити. Але якщо в цій зоні є блоки, то з'являються залежності, емоційна нестабільність та почуття провини. На цьому рівні гри ми досліджуємо, як ми проживаємо свої емоції, дозволяємо чи стримуємо прояв життя в собі. Давай розберемо кожну клітину разом. Десята клітина – очищення. Це символічне звільнення від старого, думок, звичок, емоцій, які більше не служать нам. Пропрацювання. Від чого я готова або готовий звільнитися просто зараз, щоб очистити простір для нового. Одинадцята клітина – розвага. Це легка, грайлива енергія, яка допомагає зняти напругу, повернути радість та контакт з внутрішньою дитиною. Пропрацювання. Чи дозволяю я собі просто веселитися і отримувати задоволення без почуття провини? Дванадцята клітина – заздрість. Це порівняння себе з іншими, відчуття, що чогось не вистачає. Це все може бути сигналом про нереалізовані бажання. Пропрацювання. Кому я заздрю? Та що ця заздрість говорить мені про мої справжні прагнення? Тринадцята клітина – нікчемність. Це відчуття власної незначущості, сумнівів у своїй цінності. Все це може гальмувати самовираження та ініціативу. Пропрацювання. У яких моментах я відчуваю себе недостатньою або недостатнім? Звідки це відчуття береться?
Чотирнадцята клітина – насолода. Вплив. Здатність повністю занурюватися в момент, дозволити собі радість, тілесність та сексуальність. Пропрацювання. Де в моєму житті є джерело насолоди? Чи дозволяю я собі відчути його повною мірою? П'ятнадцята клітина – уява. Це світ образів, фантазій та візуалізації. Це простір, де народжуються мрії та ідеї. Пропрацювання. Що мені малює моя уява? Та як я можу втілити ці образи в реальність? Шістнадцята клітина – ревнощі. Це у нас страх втратити, порівняння, прив'язаність. Часто ревнощі – це про наші власні сумніви. Пропрацювання. Що стоїть за моїми ревнощами? Якої внутрішньої впевненості мені не вистачає? Сімнадцята клітина – співчуття. Це глибоке розуміння і прийняття емоцій інших, здатність бути поруч без осуду. Пропрацювання. Чи можу я співчувати не лише іншим, а й собі? Та у чому я потребую ніжності? Вісімнадцята клітина – заздрість. Це вища форма емоційного прояву, коли ми наповнені життям, вдячністю та натхненням. Пропрацювання. Що приносить мені справжню радість? Та як я можу запросити більше радості у своє життя? Тож, другий рівень Ліла – це глибоке знайомство з емоційною природою. Тут ми вчимося не лише відчувати, а й трансформувати, не втрачати себе у почуттях, а знаходити силу в щирості та чуттєвості. Яка з цих тем для тебе найбільш актуальна сьогодні? Подумай над цим і пиши у коментарях. З вами була Олександра Бівол.